Так, помітив я стрілу і табличка ось. Такий дефект. Всім привіт. Розібрали General X по гарантії. Забирають уже стрілу. Такі дефектики були ще весною, ну кажуть, краска полопалась. Ну, літо він трошки сіно прогрузив, як видно, не краска. І з усіх сторін оцей квадрат, де етикетка їхня ліпиться. Що міняють. Гарантія в них працює. А там думаєте, куплять, не куплять, ну гарантія в них присутня. Трошки матовий він, бо синеньким припав, як борону красив. Думав, нічого страшного. Видно, і тут, і там вже він потихеньку йде. Так, втулочки їхні взаємозаміняємі. Не везде, я так поняв, вони. Та не везде. Так, тут. І туточку втулки вибив, перепресував і далі працюєш. Цим вони зробили хорошо, що не треба вирізати це все і перепресовувати. Саму втулку вибив, тільки не перепускати треба. Так, фіксується втулочка, я бачу, на всіх цих, як воно. Так що якось так. Що привезуть, подивимось. Може ще хуже, чим оце. Так, ось вам уже і новенька стріла. General X нова. Тут уже в втулках різьба нарізана для лучшої смазки, щоб солідол розходився, як палець шприцюєш, щоб лучше мазалося. Новенький вроді би.
Табличка. Вже двадцять четвертого году. Так що новенький вже.